Стоянки. По стоянкам представники є у нас стоянок тут? Тоже немає. Тоже стоянки дуже бідний народ, які е, багато заробляють, а мало віддають е, Дарницькому району, щоб навести порядок, траву немає в них бюджету, щоб немає покосити траву. Далі показує Віталій. Тут е, хотілося б остановитися теж будівельний майданчик, е, які теж тут три стоянки на території цього майданчика. Люди були запрошені, але вони не з'явилися. Тому так же само будемо з ними працювати і е, продовжувати, будемо складувати протоколи на них. Це все по стоянкам іде. Далі йде у нас Позняки. Є, запрошували теж Г С К Позняки.
Є, є. Є.
Будь ласка, прокоментуйте це, що тут на, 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 на цій фотографії, чому таке твориться біля Позняков Г С К.
І ще в дванадцятому році, в березні, я написав по цьому факту. Це звезли, як відкривали проїзд на Урловку, не знайшли нічого кращого, як звозити туди весь сміття з усього району. Є мій лист.
Це вже дві тисячі дванадцятого року, зараз вже дві тисячі тринадцятий рок, біля, біля вашого кооперативу лежить.
А що я буду робити?
Значить, біля вашого кооперативу лежить, значить, треба це сміття прибрати, прибрати.
Я останусь і поговоримо.
Е, ну, е, значить, інспектор теж підійти і скласти протокол на чоловіка і заставити прибрати сміття, тому що біля кооперативу лежить Г С К Позняки. Далі показую. Зревуцького п'ять, є хто-нибудь? Показуй далі, Віталій. Драгоманова, Відродження, товариство Відродження. Далі показуй. Тут стоянка. Значить, на цій стоянці треба буде навести порядок. Представники є. Є представники, треба навести порядок, зробити так, щоб було все красиво, забор рівно стояв, колеса цих не було, позорище таке. У Києві у нас не можемо тут стоянка здорова, а порядок не можемо навести. Далі крути. З Григоренка представник є со стоянки?